Товариство, категоричні вітання, на зв'язку стомат подкаст з поверненням на наш проєкт ORTHO-SENSEI. Сьогодні у нас другий епізод, на якому ми будемо розглядати дуже важливу тематику, яка буде цікава кожному ортодонту, а саме закриття рецидивних трем та діастем без застосування брекет-системи. Це буде обов'язково корисно для кожного ортодонта, але перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку під цим відео та не забудьте нас фінансово підтримати на нашій фандрейзинговій системі, для того, щоб цього контенту було набагато більше та щоб ми могли більше випускати якісного контенту, який буде корисний та повчальний для вас. Отже, повертаючись до нашої теми стосовно закриття трем та діастем, часто в практиці ортодонта чи в вашій практиці буде траплятися такі випадки, коли до нас приходять пацієнти, і ці пацієнти вже проходили ортодонтичне лікування, але в силу тих чи інших обставин було порушено режим чи дотримання періоду ретенції. Як це може виглядати? Цього пацієнта можуть бути відсутні, власне, ретейнери на верхній та нижній щелепі, або вони можуть бути присутні, але в деяких місцях вони некоректно зафіксовані або навпаки розфіксовані. І в таких випадках, звісно, ми можемо пропонувати повторне ортодонтичне лікування за допомогою брекет-системи, але часто пацієнти є не готові до такого об'ємного та повторного лікування, тому в даному випадку ми можемо пропонувати закриття трем та діастем за допомогою цієї методики і пробувати, щоб воно вийшло. Відповідно, сьогодні ми будемо демонструвати, як зафіксовувати наші композитні кнопки та активувати нашу систему композитних кнопок за допомогою PowerChain на наших ортодонтичних тренажерах від Stomat Podcast за сумісництва Орестович Ортогруп. Тож, якщо ви також бажаєте відточити свої мануальні навички в ортодонтії, позиціонування брекетів, фіксація активних елементів чи додаткових елементів, залишаю посилання в описі під цим відео, тож ви можете його придбати та навчатися разом з нами вже і зараз. Звісно, для того, щоб наша трема та діастема була закрита, ми будемо також сьогодні використовувати еластичний ланцюжок, він же PowerChain, який ви також можете придбати на нашому маркетплейсі Stomat Podcast за приємною ціною. Тож, якщо ви бажаєте, залишаю посилання в описі під цим відео. І отже, давайте розпочнемо. З чого нам потрібно розпочати? Як ви можете звернути увагу, у нас вже на центральних різцях вже зафіксована пара композитних кнопок, і зараз ми будемо відпрацьовувати, власне, фіксацію та позиціонування цих композитних кнопок і фіксації самого еластичного ланцюжка.
Отож, для того, щоб формувати наші композитні кнопки, ми використовуємо звичайні сепаруючі кільця. Ви можете використовувати, які вам зручно, але найголовніше, потрібно обрізати наше сепаруюче кільце з однієї сторони, щоб після формування композитної кнопки його можна було безперешкодно зняти. Отже, використовуємо протравку, обов'язково текучий композит, який вам зручний, і також адгезивну систему. Тут ми протравки не використовуємо, просто наносимо адгезивну систему і засвічуємо фотополімерною лампою. Не забуваємо також перед засвічуванням продути наш адгезив. Після того, як ми провели адгезивну підготовку, беремо наше сепаруюче кільце і позиціонуємо відносно висоти наших наявних композитних кнопок. Можемо використовувати для цього наші жолобки, які знаходяться на наших сепаруючих кільцях в якості орієнтирів. Після того, як ми спозиціонували, вносимо текучий композит всередину, засвічуємо фотополімерною лампою першу порцію і вносимо нашу другу порцію, щоб сформувати шапочку композитної кнопки, щоб наш еластичний ланцюжок краще тримався. Тепер ми можемо зняти наше сепаруюче кільце і не забуваємо пришліфувати та заполірувати нашу композитну кнопку на шапочці, щоб не було дискомфорту для пацієнта. Проводимо це саме з нашим сусіднім зубом, з нашим правим іклом, використовуємо наші жолобки в якості позиціонувальних орієнтирів, вносимо порцію текучого композиту, можемо також легесенько поправити наше сепаруюче кільце, якщо воно трішки змістилося. І засвічуємо першу порцію нашого матеріалу. Наносимо нашу другу порцію і засвічуємо, для того, щоб у нас була об'ємна шапочка. Знімаємо наше сепаруюче кільце. Не забуваємо заполірувати та зішліфувати нашу композитну кнопку і проводимо все те саме з нашим останнім зубом, який потрібно провести. Вносимо всередину композитний текучий матеріал, засвічуємо нашу першу порцію і для кращої фіксації ланцюжка наносимо зверху ще другу порцію і засвічуємо фотополімерною лампою. Після того, коли композитна кнопка готова, можемо знімати наше сепаруюче кільце і наша конструкція є готова. Також не забуваємо заполірувати кожну композитну кнопку і зішліфувати гострі краї. Тепер, власне, фіксуємо наш еластичний ланцюжок, наш POWER Chain, для того, щоб ця вся конструкція активувалася.
Обрізаємо наш еластичний ланцюжок, і наша конструкція готова. Після того, як ми зафіксували нашу систему композитних кнопок та активували їх за допомогою PowerChain, ми робимо наступним чином. Ми відпускаємо нашого пацієнта максимум на одну добу і просимо його з'явитися до нас одразу на наступний день. І пояснюємо йому чому. Тому що за допомогою цієї схеми тяги в нас проміжки закриваються дуже швидко і іноді часто це трапляється менш ніж за добу. Тому дуже важливо, щоб цей весь процес контролювався як і зі сторони лікаря, так і по більшості зі сторони пацієнта. Тобто пацієнт впродовж доби повинен візуально контролювати рівень закриття трем та діастем, і у випадку гіперкорекції, коли перепрацьовує надмірно наш еластичний ланцюжок з відповідної композитної кнопки, якщо появляється якась скупченість або зуб на зуб находить, з відповідної композитної кнопки знімати еластичний ланцюжок до моменту, поки зуб не повернеться у попереднє положення. І таким самим чином до наступного візиту пацієнт повинен контролювати положення кожного зуба та рівень закриття трем та діастем. І відповідно на наступний день пацієнт приходить до вас, ви контролюєте рівень закриття трем та діастем, і у випадку, якщо все добре, ви можете успішно фіксувати ваш ретенційний апарат, в даному випадку ретейнер, або перефіксовувати, бажано, звісно, перефіксовувати на новий ретейнер, і після того, коли ви коректно зафіксували ваш ретейнер, ви можете знімати ваші композитні кнопки і, відповідно, цей еластичний ланцюжок. Варто зазначити те, що дана методика, вона не є досконалою і вона не підходить для будь-яких ситуацій, коли у нас є рецидив патології. Це дуже важливо розуміти і пояснити пацієнтові, тому що якщо у нас в даному випадку пострецидивні треми та діастеми супроводжуються рецидивним порушенням по всьому параметру верхньої та нижньої дуги, ми вже розуміємо, що за такого об'єму композитні кнопки та еластичний ланцюжок буде неефективним, і в даному випадку найбільш оптимальним буде повторне ортодонтичне лікування за допомогою брекет-системи. Це дуже важливо і варто пояснити пацієнтові, що цей метод може не спрацювати, але є можливість спробувати. Ну що ж, товариство, сьогодні з вами ми розглянули протокол створення композитної кнопки на поверхні наших зубів. Ми розглянули схему еластичного ланцюжка для закриття рецидивних трем та діастем за допомогою систем композитних кнопок. Тож, якщо вам це відео виявилося корисним, ставте вподобайку, і якщо ви бажаєте більше таких корисних та якісних відео, поширюйте це серед своїх друзів, колег, підписуйтесь на наш канал, обов'язково, це дуже важливо, і навчайтеся разом з нами. Всім па-па-па-па.